Нова революція – єдине рішення, скандують демонстранти. Люди протестують проти корупції та беззаконня. Кажуть, вісімдесят дев'ятого боролися за свободу від комунізму, а дві тисячі п'ятнадцятого – за справедливість.
Where this country is a disaster, where nothing works properly, where everything can be bought, and where people have lost their dignity because of the politicians they have brought us here.
Це не країна, а катастрофа, де нічого не працює як належить, і все можна купити, де люди втратили гідність. Це все через теперішніх політиків.
Пожежа в одному з нічних клубів шокувала мешканців Бухареста. тридцять дві людини загинули, двісті постраждали. Мітинг вшанування перетворився на масові виступи проти уряду та прем'єра. Діяльність Віктора Понти вже давно викликала критику. Щодо нього навіть вели розслідування за підозрою у відмиванні грошей та ухилянні від сплати податків. Після відставки прем'єра заспокоїти маніфестантів намагався президент Румунії.
Fără violențe, fără exagerări
Я побачив і почув вас, я врахую ваші вимоги. Я запрошу до перемов представників громадськості і тих, хто протестує на вулиці.
și am un mesaj important pentru toți cei care
Події в Румунії експерти називають революцією молодого покоління. Студенти виступають проти правлячої еліти, серед представників якої чимало колишніх комуністів.
Sub treizeci de ani.
Більшість протестувальників – молодь до тридцяти років.
Acum situația e haotică pentru că cererile s-au radicalizat, se cere schimbarea întregii clase politice, iar actorii politici nu știu cum să răspundă.
Після відставки прем'єра їхні вимоги стали радикальнішими. Вони вимагають відставки всієї політичної еліти, і політики не знають, як на це реагувати.
Пожежа в нічному клубі за тиждень розгорілася до масштабів великої політики. Молоде покоління вимагає реальних реформ. Поодинокі відставки демонстрантів вже навряд чи влаштують.